Після зустрічі о двадцять другій нуль нуль брат покликав хлопчика Веселку посидіти з ним на горі. Вони сиділи на вершині пагорба, звідки було видно блиск вогнів великого міста. Ісус і хлопчик думали про дівчинку Веселку. «Розкажи щось про неї, будь ласка», – попросив маленький друг, і брат почав. Вона дуже сильно любить мене. Я багатьох просив про любов, але ця любов інша. Така, як у мене до тата, коли ти розумієш, що готовий заради нього на все. Але маленька дівчинка, яка готова віддати мені своє життя. Він подивився на воду. По тілу бігали мурашки, і очі от-от мали стати вологими. Знаєш, я не уявляю собі життя без неї. Не знаю, як житиму, якщо ми не повернемо її. Того вечора Ісус майже нічого не казав більше, але хлопчик Веселка все зрозумів із цих двох речень. Він хотів втішити брата, не раз кладучи руку йому на коліно, зі словами, що захищатиме дівчинку на відстані все життя, але не мав інформації, яка могла б допомогти. Все, що вони мали, це віра в те, що тато не забере в них ту, яку вони обоє так люблять.